Кримінальна відповідальність.
Ну що знімаємо? Ваше беззаконня знімаємо, ну що?
Добровільно покинули.
Дивіться, там ще якісь.
О, дивіться, дивіться, пакує. Ні, ви не маєте права мене виганяти. Я що хочу, то роблю. Я вільна людина. Я вільна людина.
Почекайте,
Ніхто його не вдарив, це на камері видно, не розказуйте, ніхто нікого не вдарив. Він тримає дистанцію, ви не переживайте, ви так не переживайте, ви йдіть за своїх там переживайте. Дивіться, що робиться. Дивіться. Ну не пихайте. Я жінка, по-перше, а ви чоловік здоровий, відійдіть. Не промахуйте мені свої руки.